тридцятого березня в Слов'янську офіційно відкрили державний кабінет комп'ютерної томографії. Цієї події мешканці чекали з дві тисячі дванадцятого року. Нарешті, у січні дві тисячі шістнадцятого апарат запрацював на базі рентгенологічного відділення Слов'янської клінічної лікарні. На сьогодні обстеження пройшли двісті сорок вісім чоловік.
Новый аппарат э, имеет широкие возможности. Смотрим все органы системы, головной мозг, э, вс- э, органы грудной полости, брюшной полости, малый таз. Кости очень информативно просматриваются, больше возможностей.
Комп'ютерний томограф фірми «Тошиба» – це сучасний рентгенапарат п'ятого покоління. На ньому можна обстежити будь-які органи людини з ніг до голови. При цьому результати діагностики надаються з точністю у дев'яносто п'ять відсотків. Решту медики списують на людський фактор.
Если при, вы все делали флюорографию, рентген-снимок, при включении трубки делается один снимок, фас или профиль. Здесь же во время включения одного трубки делается не один снимок, а сразу шестнадцать снимков. В отличие от других томографов, он за более короткое время успевает сделать костно-суставная система за две секунды шестьсот снимков, фотографий, вот представьте. А там, где большие зоны, брюшная полость или органы грудной клетки, до трёх тысяч снимков.
На новому томографі можна зробити два види обстеження – контрастне, яке дає найбільш точний результат, і неконтрастне, без застосування додаткових витратних матеріалів. Від цього буде залежати ціна послуги.
Без контрастного введения больной приобретает пленку и диск. Это стоит сто восемьдесят гривен. С контрастным усилением это там, где идет, э, диагностика более сложных заболеваний. Скорее, чаще всего это опухоля, поиск опухолей различной локализации, черепно-мозговые травмы, острые инсульты. Это обследование с контрастным усилением стоит тысяча сто — тысяча пятьсот гривен, в зависимости от количества зон обследования.
Тарифи не маленькі, але нижчі, ніж у приватних кабінетах. До того ж губернатор області, який взяв участь в урочистостях, пообіцяв пільгове обслуговування на томографі незахищених верств населення. Щоправда, визначати суму дотації повинні місцеві депутати.
В першу чергу це чорнобильці, це учасники АТО, це е, інваліди, це ті, хто найбільш вразливіші категорії населення. А ми будемо як з обласного бюджету, так і домовлялися з міським головою. Вони вже на екстрену міська рада Слов'янська виділила сто тисяч гривень, але ще ми переглянемо, подивимося, і вони ще додатково виділять. І це буде не тільки по Слов'янську, а буде по, по всій області. Це буде покладання обов'язку на міську раду. Ну а там, якщо є депутати, які відповідальні перед людьми, то вони будуть відповідально до людей і відноситися.
За словами голови Донеччини, томограф такого рівня наразі єдиний в Слов'янську і третій в області. До кінця року медична галузь має вийти на третій рівень реформування.
Хочу ще раз сказати, що в нас е, сьогодні ми томограф відкрили, е, два дні назад передали автомобілі. На наступному тижні ми відкриваємо дитячу хірургію і <coughs> через два тижні ми відкриваємо кардіохірургію, де насправді Європейське обладнання.
Комп'ютерний томограф працюватиме з восьмої до чотирнадцятої години п'ять днів на тиждень. Він розташований поблизу урологічного відділення колишньої міської лікарні імені Леніна за адресою вулиця Шевченка, сорок.